Ми представляємо ротаційний лазерний нівелір Nivel System NL320R. Цей лазер є продовженням легендарної, популярної та високо оціненої серії Nivel System NL300. Обладнання постачається з використанням цифрової технології. Це означає, що в комплекті йде цифровий приймач з екраном, який показує відхилення у міліметрах. Нівелір задає горизонтальну площину, яка слугує як референтна площина для вимірювання різниці висот. Додатково встановлену лазерну площину можна нахиляти в одному або двох напрямках, що знаходить застосування в дорожньому будівництві, інженерних мереж водопостачання та каналізації. Лазер захищений від складних погодних умов, що підтверджується високим класом IP54, і його найважливіший елемент, тобто головка лазера, повністю захищена міцним металевим корпусом. Обладнання просте й легке у використанні. Маємо можливість працювати з точністю до 1 мм на 10 метрах, на відрізках до 250 метрів. Це означає, що діаметр роботи лазера становить 500 метрів. Живлення здійснюється за допомогою стандартизованої і наразі найпотужнішої системи живлення Nivel System Accu. Це літій-іонні акумулятори ємністю 8000 мАч, що забезпечує багатогодинну безперервну роботу на будівництві. На задній стінці розташований літій-іонний акумулятор, який можна швидко і просто замінити. Ця система стандартизована і підходить до інших лазерів Nivel System, у тому числі і до перехресних. Керування функціями здійснюється за допомогою інтуїтивно зрозумілої панелі керування. На ній ми знайдемо кнопку живлення, а також кнопку відключення компенсатора. У цьому режимі ми маємо можливість нахиляти площину як поперечно за допомогою стрілок вліво-вправо, так і поздовжньо за допомогою стрілок вгору-вниз. Також маємо можливість скористатися функцією Tilt, яка захищає наші вимірювання у випадку складних умов на будівництві. Якщо лазер буде зачеплений або переставлений, він вимкнеться, повідомляючи оператора про помилкові вимірювання. Лазерний нівелір постачається з цифровим сенсором RD300R Digital, показання якого відображаються на дисплеї у цифровому вигляді. Сенсор характеризується широким діапазоном захоплення лазера – цілих 105 мм. До того ж, сенсор є дуже точним та стійким до складних умов на будівництві. Ротаційні нівеліри Nivel System мають гарантійну та післягарантійну підтримку. Ми маємо велику мережу місцевих сервісних центрів в Україні та за кордоном. Ми пропонуємо такі послуги, як калібрування, діагностика, ремонти. Більше інформації можна отримати у наших дистриб'юторів або на сайті nivelsystem.com.